Сьогодні хочу вам показати лапку для трикотажа. Така вона у мене, ця лапка для трикотажа. Тут внизу є така синя пластмасова штучка і є пружинка, яка допомагає робити строчку еластичною. Я трошки розчарована в тому плані, що не все в мене сьогодні вийшло нею зробити. Але, враховуючи те, що у нас китайського <laughs> великого набору, де п'ятдесят, чи скільки в мене лапок, зараз я гляну, я вам пізніше його покажу, тридцять дві лапки. Там, де тридцять дві лапки, то, в принципі, <laughs> нічого очікувати кращого і не можна було. Ось строчка зроблена нею на клаптику. Вона еластична, вона тягнеться, якщо її так от розтягувати. Це означає, що при використанні трикотажного виробу низ мені треба обробити, вкоротити сукеночку. І оця еластична строчка, вона не буде лопати у вас при ходьбі, при сіданні. Але ж тут є така синя штука, яка допомагає в пошитті, і вона благополучно відпадає. То я не знаю, як нею користуватися. Я, звісно, може, треба якіснішу якусь купити окремо. Оця штука в неї ось відвалюється. Я ще її проштрикнула голкою, пришила, то не знаю, чи вона тепер взагалі працюватиме. Але це все нічого, тому що я скористалася звичайною ось лапкою, простою для прямострочною лапкою, і підтягувала сам шов. Тому виріб у мене получився. Я задоволена результатом своєї роботи, але трошки не задоволена своєю лапкою. Ну, всяке в роботі буває. <laughs> Буває й таке.